Всім привіт! Е, Родилась ідея розповісти вам про два сенсорні Nikon Coolpix. Ось вони перед вами зараз з відкритими дисплеями. Це Nikon Coolpix шістдесят один п'ятдесят і Nikon Coolpix сорок три двадцять. Обидва серії S. І якщо пам'ятаєте, хто дивився, хто ні, обидва ці е, фотоапарати я рекомендував до покупки. Проте, якщо ви стикнулися, ось у вас е, з'явився і один варіант, і другий, і ви потенційно хочете купити, який же з них буде кращий. Значить, цей має семикратний зум, цей шестикратний зум, цей має стереозвук, цей має монозвук запису відео. Запис відео у обох йде сімсот двадцять пі, проте якість відео у цього йде краще за якість відео в цього. Потім більш світлосилий об'єктив, знову ж таки, версії шістдесят один п'ятдесят, тут об'єктив більш темний. Потім у обох йде шістнадцятимегапіксельна матриця, у обоїх йде дисплей сенсорний. Менюшки, якщо подивитися, трошки різні. У шістдесят один п'ятдесят вони розподілені на дві частинки. Ось одна частинка, друга частинка. А у версії сорок три двадцять тут все згруповано знизу. Одне меню, потім нажали, відкривається підменю. Все. Якщо брати по своїх характеристиках, по стабілізації вони теж однакові. Проте, якщо брати по надійності, то сорок три двадцять буде більш надійний. Чому? Тому що у Nikon ось цього шістдесят один п'ятдесят трохи ніжніший об'єктив в плані ось цих от жалюзів. Тут жалюзі зроблені зовсім по-іншому і вони більш надійні. Тут же дуже боїться струсів. Тобто при якомусь струсі чи невеличкому ударі ось ці е, жалюзі можуть зависнути, їх може закусити і вони можуть не закриватися. Проте самі об'єктиви е, ніжні і там, і там, на них не можна нажимати, коли вони ось в такому стані. І не мож, і не дай Бог, якщо вони у вас будуть відкриті, і ви їх, і фотоапарат впаде. Вони можуть заклинити, мабуть, там шестерні пластмасою. Це я питання не знаю, не вивчив. Проте такі випадки теж є. Більш монолітно виглядає версія сорок три, вона ж і більш компактна, якщо подивитися. Версія сорок три двадцять більш компактна. Проте вони класифікуються трошки як різні. Це Рівень початковий — це рівень прокачаний любитель, скажімо так. Тобто цей фотоапарат ціниться більше, він був дорожчий на момент продаж, і зараз, якщо взяти, то його, за нього просять трошки більші гроші, проте це не суттєво. Ну, в принципі, все, що я хотів розповісти про ці два фотоапарати. Тобто, якщо ви станете, постанете перед питанням, який же вибрати, якщо по плану надійності, то цей буде краще. Якщо у плані е, зйомки фото і відео, хоча відео тут таке собі, тоді цей краще. Так само, якщо в плані зуму, то цей буде краще. Тач, тачскрін дисплеї в них спрацьовують ідентично. І сказати конкретно, наскільки вистачить батарейок тут або тут, ніхто не береться. І, по крайній мірі, я не візьмусь, тому що батарейки вже беушні, по-перше, а по-друге, в залежності від того, як ви користуєтесь камерою. Якщо часто зумуєте, якщо часто працює спалах, якщо ви працюєте в таких умовах, де постійно спрацьовує стабілізація, то відразу ж батарейка буде використовуватись набагато швидше. Якщо ж цього всього ви уникаєте по максимуму, плюс економ режим у вас вімкнений, тоді батарейки відповідно вистачить надовше. Обидва заряджаються прямо з тушки, тобто не потрібно виймати батарейку. Інформація скачується тим же самим шнуром прямо з тушки. В цьому плані вони класні. Е, значить, в них обох однаково знаходяться батарейка і карта разом. Ось один, ось другий. У них все ідентично в цьому плані. Е, максимум, що я пробував, тридцять два гігабайта і тут, і тут. тридцять два гігабайта працює нормально карта пам'яті. Фокусування у них, якщо через дисплей йде набагато швидше, через кнопочку набагато тяжче. Тут більш гучний мотор, тут мотор більш тихіший. В обох повинні бути ось такі стілуси. Проте вони не дуже зручні, ці стілуси, і небезпечні. Ви можете ними пошкодити все-таки дисплей, так що краще користуватися своїми пальчиками. Правда, пальчики повинні у вас бути без нігтів, бо якщо будуть нігті, то вони на сенсорному дисплеї цьому е, просто не спрацьовують. Їх не розпізнає сенсор, а пошкодити його досить легко ви можете. Тут е, надійніше знаходиться спалах, тому що тут ви тримаєте руку, коли, то спалах ви не перекриваєте. Коли ж взяти цей до рук, то часто пальцем ви можете перекрити спалах, і коли він буде потрібен, Він може спрацювати некоректно. Якщо поставити на штатив цей, то ви можете міняти батарейку чи карту пам'яті без знімання його із штативу. Якщо ж поставити Coolpix ось цей, тоді тут, бачите, поряд знаходиться батарейний відсік, і як тільки вам потрібно замінити батарейку або карту пам'яті, вам обов'язково його прийдеться знімати. Так що, як бачите, виробник один, але косяки є і там, і там, і плюси так само. І постійно люди стають перед дилемою, що ж вибрати. А саме краще беріть два, і ви точно не помилитесь. Жарт, звичайно. Дякую, що дивитесь мій канал.